Ну що ж, всіх вітаю в моїй компанії, компанії Орані. Сьогодні ми з вами будемо якраз, ну, в принципі, до мене стосовно дизайну і звернулися. Та ми сьогодні будемо розбирати, який вам вибрати дизайн кімнат. От. І давайте спершу познайомимось. І так, що ви хочете змінити в своєму домі? Угу. Так, це буде кухня, вітальня чи ще щось таке щось. А, спочатку візьмемо кухню. Окей, спочатку візьмемо кухню. Значить, що ви хочете, щоб там було в кухні? Ну, зрозуміло, плита, багато світла, духовка, холодильник, окей, стіл для холодного та, та нарізати, окей, посудомойка, окей. Що ще? Я не знаю, може ще якось такі органайзери для спецій, там приправи, там, я не знаю, риба, там, ой, що там не для різних круп, органайзери. От, ну, в принципі, розетки я планую якось їх так красиво сховати, щоб їх не було видно. Так, організуємо ще стосовно розеток, окей. Так, розетка. От як ви її взагалі уявляєте, що було? От, я не знаю, там ви так заходите, та, ще стіл, та, штучно має бути стіл, він такий має бути великий, круглий чи квадратний. От, і це виходить так, ви от сюди заходите, тут буде столешниця, тут буде стіл, а там буде вікно таке красиве, да, ви це якось так це все. Я це все так якось це все уявляю, да. От, там холодильник, тут такий стіл. А, да. Я взагалі бачу це все таким круглим. Далі. Ви взагалі, перш ніж до мене прийти, якось гуглили, там, я не знаю, дивилися кухні, я не знаю, там в Пінтересті чи якось так. Тобто ви нічого не дивилися, ви навіть не знаєте, що ви хочете. Тобто ви фактично хочете, щоб я тут вам все розказала, все зробила за вас і вгадала, як екстрасенс ваші такі, що вам подобається, що ні, що зовсім вже обнагліли тут. Ви мали б прийти підготовлені вже з якимись такими базами. Боже, що за люди? Та чую я вас, чую. В общем, як вам такий інтер'єрчик?
Ось такий от вам підходить чи ні? От, ну я би вам також десь запропонувала десь таких в чорно-білих тонах. Як вам? Як вам такий інтер'єрчик? Ні, не підходить. Тож ви взагалі розумієте в цьому, в моді, в інтер'єрах. Да-да, ви тут замовники, але... Ой, ну окей. А може таку кухнічку? О, дивіться, яка класна. О, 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 круто, да. Так, ви тут не... А у вас є домашні тваринка, дивіться, було б дуже так мило ось так от. І тут би котик срав би вам і жрав би біля вас. А, ні. Ну, конечно, ви даєте. Ну, слухай, Галя Павловна, може це рожеве таке класне. Ні. Оце не хочеш. Вообще ні. Слухай, що тобі взагалі нравиться тут? Я ж ти сказала, треба було прийти вже з готовими картинками, щоб я хоча б розуміла, що може ти ось попку собі хочеш, там бачиш, там які попки, до речі, цю скульптуру ми можемо зробити. Ну я откуда знаю, є в тебе чоловік чи ні. Судячи по твоєму характеру, його немає. То може і хоча б якусь попу пластмасову будеш мати, може не така будеш зла. Е, то думки вслух не звертайте, то я сам так для себе. Слухай, а хочеш ти собі там бар? Я відчуваю, що тобі треба бар на кухню, окремо таку красиву таку тумбочку з вином <clears throat> або е, прямо з водкою, бо щось по твоєму характеру вообще. От, може в таких бордових ти хочеш дивитися. А, а, а. Вообще ні. Таке щось. Я б, ти вообще б, я б тобі рекомендувала, я не знаю. От взагалі довіритись мені, не варнякати, і я тобі зроблю отаке. Ні. Ай, боже, боже, боже. Так, а ти тільки кухню хочеш робити, чи може ванну хочеш? Може ще давай ванну. Давай, можливо, ванну. Може, з ванни в нас буде якось життя покраще. Дивись, дрочики. Класні, да? Ні. Ну ладно, ладно. А куриш ні. Я просто думаю, що тобі отаку тумбу зробити. Тоже нічого так, варіантик, ні. Ой, боже, боже, який твій вообще любимий колір?
Чорний, ну таке, ні, ні. Ну, ладненько, ладненько. Так, давай прогуглимо ванночку. Ванну, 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 кімнату. Ванна. І в ванні має бути теж тумбочка для вінішка, бо, судячи з твого характеру. Зараз. Ну, я думаю, що ось це може тобі підходити. Е, тобі підходить. Ай, я знаю, що тобі підходить. Ми з тобою на одній хвилі. Воно тобі підійшло. О, я вже тебе зрозуміла. Далі ось це. В принципі, дивись, дуже компактно, так от, не займає багато місця. Ми там знайдемо різні лайфхаки. І я придумаю все для тебе, моя киця, все для тебе. Все для тебе, моя киця Мура. Дивись, а плиточка яка тут, ну просто плиточка, просто ну, виричена. Виричена плиточка, прям, ну я ще. Так, далі, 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 далі. Ні, ну в принципі, якщо ти там ще щось, можна ще ось так. Ну, от дивись, ти уявляєш, ти сидиш в туалеті, і тут машинка така трррррр, да. Ну ми, я не знаю, як там над головою це так. В принципі, якщо що, і за наслідки я не ручаюсь, так що потім я ще візьму тебе підпис. От так. О, дивись, отак воно буде. Та бачиш, опля, опля. Да, отаку хочеш, да. Стиральна машинка просто бомба. Опля, да. Так, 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 так. А може це щось? Дивись. І, ну да, це вже така частина спальні, вітальні, така дуже, ну, якщо що там гостей положиш, не нравиться, ну окей, Галя Балувана, Галя Балована, капець. Ось туалет для такої королеви, як ти, ну, то просто перфекто. Ну, він ідеально тобі підійде, просто да, ти уявляєш, ти така сидиш тут, вся така среш і прямо, ну, капець, да. Далі, що тобі ще можна такого красивого? А може такий трон? Ну, ну, я не знаю, як ти часто прибираєш, тому що тут, тут, ну, дивися, на кожен день оці всі ванни, в понеділок оце роз... понеділок, вівторок, тут, ну, так от. І прочистила і Ставила. Ну, окей, окей. Так, тобі ще треба якісь ноу-хау, да, ти любиш ноу-хау такі. Щас я думаю, що тобі такого ноу-хауенького сделать. От. А е, ти, до речі, можеш зробити ось такий туалет. Ну, якщо що, щоб чоловіка там, я не знаю, розпалахнути якусь таку страсть, якщо ти його знайдеш, то буде у вас така страсть, мордасті. Да, при всіх, і всі сусіди будуть. Якщо в тебе мало місця, дивись. Ось диви, якесь класно. Ну, шикарно, да, шикардосно. Я знала, я знала, що тобі це сподобається. До речі, можна зробити ще ноу-хау. От, ну це так, знаєш, ну, чи ти дружиш там з сусідами, чи ні, щоб якщо що, то з сусідкою подружитись там. Да. Так, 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 так. Ну, в принципі, ми вже з тобою затвердили якісь такі поверхневі, да, проекти, дизайнери. Ти не звертай увагу, мене там за вікном. Та-та-та, за вікном. За вікном це шумлять, ну то вже таке. Я тобі зараз буду, ти концентруйся на мені. Зараз ми з тобою якісь ноу-хау будемо дивитися, шукати, видивлятися, всяке таке. Дивись, як цікаво. Начебто й на полу, начебто й не на полу. Ні. Ну окей, окей. Ну що ж, хорошо. Так, твої смаки я вже знаю. Ми орієнтовно на все зорієнтувалися. А, от, залишилось уточнити лише декілька моментиків стосовно оплати та ось цих всіх стосовно зв'язку. Значить, так, продиктуй мені свій номер. Ага, ага, ага. Продиктуй мені, будь ласка, свою електронну адресу. І так, в принципі, чи ти оплатила, чи ні, дай провірити. Давай. А. Та я бачу авансик, тільки авансик, ти ще мені маєш доплатити десять тисяч гривень за консультацію. Далі, якщо ти підписалась на мої соцмережі, то тобі буде скидочка. А, да, три гривні. Ой, бачиш, якісь повідомлення мені приходять. От теж, да, я побачила твою оплату. Прийшло, прийшло, окей.
Та твою підписочку теж я побачила. Не знаю, що там сусідів б'ють чи катують, але таке. У нас головне мої грошики, моя зарплата. Значить так, що я хотіла сказати? Що я хотіла тобі сказати? Так, ти мені ще доплатиш, я вже бачила, ти доплатила, ти вже підписалася. От, консультація в нас з тобою пройшла. В принципі, ну така, я думаю, нормальна. Консультація у нас з тобою пройшла. Тут такий момент, що я тобі на електронну пошту, звичайно, скину свій такий набросочок, макет. Та, господи, що у когось руки, що, що вони не вміють це пікалку з машини нажати, чи що? От, в результаті, в результаті що? В результаті я тобі скину це всі такий план, але дивись, ти мені ось раз скинула аванс, другий я бачила, ти мені скинула оплату. Ти перед тим, як я тобі скину. Слухай мене уважно, перед тим, як я тобі скину е, свій проект, ти маєш мені його заплатити за це все. Значить, проект стоїть тридцять тисяч гривень. От ти мені ще раз його оплатиш, скинеш, да, потім я тобі на електронну пошту скину проект, ти його подивишся і вже потім будемо далі з тобою спілкуватися стосовно оплати за роботу там майстрам і тому подібне. Так що все, давай оплачуй і чекаємо дзвіночка.